Привіт, Нишпорко! Сьогодні ми поговоримо з тобою про одну дуже й дуже цікаву тему, яка є дуже важливою у плані е, вивчення інформатики. Ми сьогодні поговоримо про таке поняття, як проєкт. Ми сьогодні маємо разом із тобою не тільки дізнатися також, що таке проєкт, а разом маємо е, спробувати е, вирішити питання, що таке програмне опрацювання події, та спробуємо змінювати значення властивостей об'єкта в програмі. Отож, як я казав раніше, основним поняттям, про яке сьогодні будемо говорити, це буде проєкт. Що ж таке проєкт? Проєкт, як ти бачиш на екрані, це задум, це якась проблема, або це може бути якийсь план та необхідні засоби його реалізації з метою досягнення бажаного результату. Наприклад, може бути проєкт – це гра, гра у змійка, або, наприклад, гра хрестики-нолики, або, наприклад, проєктом може бути калькулятор, який буде обчислювати не лише додавання двох чисел, віднімання, а також, наприклад, може вирішувати якісь однотипні задачі. Проєктування ж – це процес, коли ми не тільки готуємо матеріали, тобто те, що у нас буде у проєкті, а також ми виконуємо їх, всі ці процеси, та презентуємо проєкт для того, для себе, наприклад, або для того, хто може його побачити, або кому це треба побачити. Наприклад, це можуть бути однокласники, може бути вчитель, класний керівник, можуть бути друзі. Тобто проєкт – це не одна якась робота, це цілий набір різних операцій, які ми виконуємо для того, щоб досягнути певної мети. Чи для того, щоб створити гру, чи для того, щоб створити калькулятор, чи, наприклад, для того, щоб порахувати е, кількість, ну, наприклад, зірок у небі. Це все є проєкт. А проєктування – це проєкт, процес досягнення тої, е, ну, проєкт досягне цієї, цього проєкту. Отож, давай детальніше розберемося, як будемо створювати, наприклад, гру. Так? Перед тим, як створити гру, нам потрібно дати відповідь на декілька запитань. Перше, для чого ця гра? Яка мета цієї гри? І, відповідно, зрозуміти, для чого буде створюватися проєкт гри. Після цього ми маємо обдумати наступне. З'ясувати правила та інструкції для користувача, той, хто буде грати нашу гру. Далі з'ясувати і розібратися самим собі, що буде відбуватися в грі, тобто який сюжет у грі, що куди полетить, що за чим станеться. Після того, як ми з'ясуємо ось цей план, складемо, з'ясуємо е, сюжет гри, зробимо його, нам потрібно буде вести І з'ясувати, які змінні у нашому проєкті будуть, які ми датчики будемо використовувати, які алгоритмічні структури потрібні для того, щоб його, щоб він виконувався, що нам потрібно використати. І після того, як ми пройдемо ці чотири етапи, ми отримаємо результат гри. Так, тобто ми маємо продумати, чим гра закінчиться. Чи це буде феєрверк, чи це буде смайл, чи це буде, можливо, яки, якась винагорода за завершення цієї гри. Якщо всі ці п'ять етапів згрупувати окремо, то ми отримаємо ось наступний процес. Перший процес – це організаційний. В цьому організаційному моменті, в цьому організаційному етапі нам потрібно зробити наступне: продумати ідею гри, тобто створити сценарій, героїв, їх ролі, правила, за яким вони взаємодіють, і головне мета гри, для чого, чи взагалі варто розробляти цей проєкт. Наступний етап – це якраз підготовчий. Це етап, на якому нам потрібно буде створити або знайти необхідні зображення, звуки і всі інші матеріали, які потрібні. Можливо, намалювати зображення персонажів, можливо, намалювати їхній одяг, можливо, це все разом. Можливо, записати звуки або їх, відповідно, як було раніше сказано, створити за допомогою різноманітних синтезаторів або диктофону, якщо потрібно справжні реальні звуки навколишнього світу. Наступний уже один із найважливіших і найскладніших етапів створення проєкту – це якраз сам проєктний етап. Що в цьому проєктному етапі відбувається? Відбувається написання тих самих скриптів для спрайтів та сцен. Відбувається додавання кнопок, інструкцій. За необхідності можна, звичайно, намалювати блок-схему алгоритму, щоб ми розуміли, що за чим буде відбуватися у нашому проєкті, у нашій грі. Після цього, як ми виконали усі проєктні завдання, його потрібно, так, так сказати, відшліфувати, довести до тями, до розуму. Що потрібно зробити? Правильно, його потрібно протестувати. Після того, як ми протестуємо проєкт на предмет, можливо, помилок, можливо, якісь неправильно з'являються написи, нам потрібно його буде доробити. Обов'язково декілька разів пограти ту гру, якщо вона буде створюватися для друзів, а не тільки для себе, ну і так само для себе. І після того переходити до наступного етапу, коли тестувальний вже пройшов. Нам потрібно буде Презентувати нашу гру. Так? Тобто підійде етап презентувальний. В цьому етапі нам потрібно буде її опублікувати на сайті Scratch для того, щоб її могли побачити абсолютно усі ті, хто будуть користуватися тим сайтом, і щоб вони могли оцінити ту чи іншу, відповідно, задумку. І останнє — це, відповідно, вже підсумковий етап, на якому відбувається обдумування. Чи проєкт готовий? Якщо він презентований, значить він готовий. Відповідно, ви можете надсилати це посилання вже друзям, для того, щоб вони могли її пограти. І після цього, після того, як відбувся підсумковий етап, ви можете вже обдумувати, чи варто було, тобто підводимо підсумки, чи варто було робити, наскільки це було складно, що ви з цього взяли, наскільки ви хочете продовжувати займатися цим проєктом, тобто розвивати, можливо, його, або який проєкт був би у вас наступний із програмування. Після того, як ти почув ці всі етапи, давай перейдемо вже до безпосередньо створення твого власного проєкту. Наступний проєкт, який називається калькулятор. Так, ми разом з тобою будемо створювати проєкт, який відтворюватиме роботу повноцінного калькулятора. Відразу скажу, що тут уже проєкт є заготовлений, тож нічого тут складного не буде. Просто пройдемося по його частинках. Отож, давай розглянемо завдання. Перше завдання, ось саме організаційне, ми вже знаємо, що нам потрібно створити проєкт, який відтворюватиме роботу повноцінного калькулятора. На цьому етапі нам потрібно буде працювати з калькулятором на телефоні або на П К. Тобто відкриваємо телефон або калькулятор і перевіряємо, як він працює. Тобто після натискання однієї, другої або третьої кнопки у нас з'являються цифри. Після того, як вони з'явилися, ми натискаємо, ми натискаємо плюс або мінус, або, або помножити і вводимо інші числа. Після цього він, відповідно, обчислює, нам виводить результат наших обчислень. Ось такий організаційний етап. Все інше будеш робити вже поступово самостійно з цим проєктом. Він знаходиться у підручнику. На цьому буде все. До нових зустрічей, Нишпорко. Бажаю успіхів у виконанні цього проєкту.